Інтернет – це міжнародна комп'ютерна мережа, яка складається з мільйонів локальних і глобальних систем, пов'язаних між собою. Він відіграє важливу роль у створенні інформаційного простору, забезпечує доступ до вебсайтів і багатьох систем передачі даних. Дуже багато людей не уявляють свого життя без інтернету. Давайте послухаємо слова відомого винахідника Ілона Маска.
Я думаю, що люди сьогодні якось занадто захопилися інтернетом. Це одна з причин, чому у нас мало інновацій.
Спілкування, покупки, новини, фільми. Все це сьогодні можна зробити, не виходячи з дому. Станом на 2022 рік інтернетом користуються понад 4 мільярди людей, враховуючи те, що населення світу більше 7 мільярдів. Отже, більше половини людей щоденно користуються цією мережею. Добре це чи погано? Нумо розбиратися. Якщо ми поміркуємо над позитивними аспектами, то чимало людей йдуть у ногу із часом, дізнаються цікаві новини відразу, з дому роблять покупки, оплачують комунальні послуги, знаходять заняття у вільний час. Інтернет – це руки сучасного суспільства, особливо коли навчання та робота здебільшого відбуваються онлайн. Більше того, за допомогою інтернету ми можемо знайти старих та познайомитись з новими друзями. І це ще не всі переваги. З іншого боку, люди і справді дуже мало спілкуються у реальному часі. Це і є велика проблема. Все замінюють технології. Люди, які не бачать нічого крім інтернету, залежать від нього та не розвиваються. На жаль, таких людей дуже багато. Через це можуть виникати погіршення зору, психічні порушення та інші проблеми зі здоров'ям. Отже, інтернет має свої переваги та свої недоліки. В основному користь від інтернету є тоді, коли ми самі не занадто захоплюємося ним і не придаємо цьому маніакально великого значення. Тож вибір, користь це чи шкода, повністю за вами.